Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з двадцятої до двадцять другої.
Для чого делегація Словаччини прилетіла до Москви? Як на Курщині росіяни вбивають своїх? Та для чого Р Ф збільшує військову інфраструктуру на кордоні з Фінляндією? Дякую, що поруч. Команда «Espreso» зібрала основне за сьогодні. Парламентська делегація Словаччини прилетіла із робочим візитом до Москви, повідомив віце-спікер парламенту Андрей Данко. Словацькі депутати зустрінуться із представниками Державної думи Р Ф та іншими членами тамтешнього уряду. Делегація обговорить постачання російського газу до Словаччини після припинення транзиту через Україну. Зазначу, Польща заборонила проліт словацьким депутатам над країною. Тож літак прямував через Чехію та Німеччину. І про ситуацію в регіонах. Росіяни вдарили по лікарні у Мирнограді на Донеччині, повідомив начальник міської військової адміністрації Юрій Третяк. Внаслідок обстрілу зруйнована будівля центральної лікарні, а також багатоквартирний будинок. Інформацію щодо постраждалих наразі уточнюють. На місці працюють екстрені служби. В Антонівці на околиці Херсонського району четверо людей потрапили під удар російського Б П Л А. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок атаки постраждали п'ятдесятишестирічний чоловік та сорокадев'ятирічна жінка. Пізніше ще двоє потрапили під ворожий удар. Окрім того, внаслідок російського обстрілу частина Херсона залишилася без світла і близько двадцяти багатоквартирних будинків без опалення. У Суджі на Курщині внаслідок авіаудару від тяжких поранень загинула місцева жителька. Напередодні ввечері російські війська скинула, скинули дві авіабомби по інтернату, повідомив пресофіцер військової комендатури у Курській області Олексій Дмитрашківський. За його словами, приміщення дуже пошкоджене. Вибиті всі вікна та двері. В інтернаті перебували сімдесят людей, багато з них хворі, дехто з інвалідністю. Лінія фронту за сім кілометрів від Дніпропетровської області. Відтак росіяни можуть завдавати ударів керованими авіабомбами з тимчасово окупованої Донеччини, повідомив голова обласної ради Микола Лукашук. Нині в зоні підвищеної небезпеки опинилися сім громад Синельниківського району, зокрема Великомихайлівська, Маломихайлівська, Новопавлівська, Межівська, Покровська, Петропавлівська та Васильківська. Також під загрозою прикордоння Павлоградського району.
І вся команда «Espreso» дякує за підтримку Збройних сил України і ваші донати. Великий збір триває. Наразі ми спрямували перший зібраний мільйон на потреби снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» та батальйону «Вовки да Вінчі». Потрібно ще шість мавіків тридцятій окремій механізованій бригаді, яка воює на Бахмутському напрямку, та дві машини двісті десятому окремому штурмовому батальйону. Наша ціль – три мільйони гривень. Ви, глядачі «Espreso», вже задонатили сімсот шістдесят шість тисяч. Дякую за кожну гривню і підтримайте, будь ласка, бійців будь-якою сумою.
Бажаємо здоров'я! Ми група снайперів в складі Б Т Г Р «Медоїд». Виконуємо бойові завдання на Донецькому напрямку. Закликаємо вас долучитись до збору благодійного фонду Ірини Коваль, оскільки терміново потребуємо якісного обладнання для виконання складних бойових завдань. Об'єднавши наші зусилля, ми зможемо допомогти нашим підрозділам оперативно виконувати бойові завдання на лінії зіткнення, знищувати озброєння та живу силу противника та здобути таку бажану для всіх перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Збройні сили України завдали чергового удару по командному пункту Російської Федерації на Донеччині, зазначили в Генштабі Зе Ес У. Атака була націлена на командний пункт другої гвардійської загальновійськової армії Ер Еф, розташований у місті Новогродівка. Ця операція є продовженням серії вогневих уражень ворожих окупаційних сил на Донецькому напрямку. Польща не відправлятиме війська в Україну, заявив тамтешній міністр оборони Владислав Косіняк-Камиша. За його словами, прикордонні країни не повинні надавати миротворців, оскільки саме вони зараз мають найбільше зобов'язань для захисту НАТО. Відтак міністр запропонував розподілити порівну обов'язки захисту між усіма країнами Альянсу. Росія збільшує військову інфраструктуру біля фінського кордону, повідомляють західні медіа з посиланням на супутникові знімки. Відтак у Петрозаводську окупанти збудували нові ангари для ремонту військової техніки. Також там зберігають артснаряди. У Кам'янці росіяни створили тренувальні табори для армії та наметові містечка. А на військовій базі Лугі розташовані ракетні бригади, оснащені «Іскандерами», за інформацією фінських фахівців. Уся техніка та зброя нині перенаправляються для бойових дій в Україну. Двоє чоловіків та підліток намагалися незаконно виїхати з України. Їх викрили на пропускному пункті Лужанка на кордоні з Угорщиною, повідомили в Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби. Чоловіки ховалися під сидінням мікроавтобуса. тринадцятирічного підлітка знайшли під верхнім одягом. Водієві та його спільнику загрожує до дев'яти років ув'язнення за незаконне переміщення людей. Інших фігурантів також затримали. Ведеться досудове розслідування.
Місце надії. У Львові запрацював простір для допомоги родинам військових. Там безкоштовно консультують і допомагають тим, чиї рідні потрапили в полон або зникли безвісти під час війни. Далі про те, які послуги надають у центрі.
Понад два з половиною роки пані Наталія чекає на звільнення свого сина з російського полону. Доброволець брав участь у боях за Маріуполь.
З ним в мене не було ніякого зв'язку за весь час полону. Останній зв'язок був це, коли він виходив в полон. Маленький смс, що він живий і вони виходять в полон за наказом.
У Львові відкрили простір для родин військовополонених, загиблих воїнів та тих, чиї рідні зникли безвісти на війні. Тут можна звернутися до представників Західного регіонального центру координаційного штабу, Центру з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин та Офісу підтримки родин військових.
Ми чітко роз'яснюємо алгоритм дій, який потрібно зробити рідним. Тобто, в першу чергу, звернутися в поліцію з заявою про зникнення безвісти, отримати витяг з єдиного реєстру кримінальних проваджень. Поліцейські слідчі виносять постанови, відбирають зразок Д Н К, і після цього це Д Н К поміщається в єдину базу. Значить, в той же день бажано зателефонувати в, в координаційний штаб.
У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими допомагають рідним знайти військових, які не виходять на зв'язок. Працівники надають психологічні та юридичні консультації, а також допомагають оформити виплати.
Ворожа сторона на сьогодні не підтверджує наших хлопців в полоні. Тобто людина може бути в полоні, однак статус безвісти зниклий. І коли приходять родини, розповідають особливі прикмети, тобто розповідають дуже багато інформації про свого рідного, це в подальшому дає можливість перемовним групам і аналітикам тиснути на ту сторону.
У сусідньому кабінеті працюють поліцейські. Вони збирають інформацію про зниклих безвісти та проводять Д Н К-експертизу серед прямих родичів. Генетичні дані потрапляють у спеціальний електронний реєстр.
Воно називається ер ге і ел, електронний реєстр геномної інформації. І вже в подальшому, коли йде збіг по невстановлених тілах, які доставляються в морги, це, зокрема, або в прифронтові міста, або навіть в нас у Львові, тому що тут приймають також, зокрема, репатрійовані тіла. Іде збіг, після того призначається додаткова порівняльна експертиза, і вже в подальшому виноситься постанова про ідентифікацію особи і встановлюються обставини, де вона зникла.
За дві тисячі двадцять четвертий рік Україна звільнила з російської неволі тисячу триста п'ятдесят вісім людей. Серед них як військові, так і цивільні.
У нас єдина категорія, яку ми не обміняли за весь період, Обмінів з початку повномасштабної війни, це наші учасники АТО і О С С з дві тисячі чотирнадцятого по двадцять другий рік. Це єдина категорія, яка не обміняна в процесі була обмінів. Станом на зараз всі інші категорії військовослужбовців, чи це Нацгвардія, чи це азовці, чи це морпіхи, вони є в переліках по обмінах.
Простір допомоги родинам військових розташований на вулиці Січових Стрільців, двадцять один. Записатися на консультації можна за номерами, які ви зараз бачите на екрані. Катерина Олійник, Віталій Колеха, телеканал «Espreso».
На цю хвилину редакція новин розказала про найважливіше. Залишаю вас у натхненній компанії Миколи Вересня. Побачимося.